Вітаю, друзі, підписники мого каналу, глядачі, всіх любителів тихого полювання. Я знову в лісі. Поки що результату ніякого. В попередньому відео, коли я знайшов тих молоденьких грибів, я зробив висновок, що це починається нова хвиля. Але я помилився. То було, напевно, завершення старої першої хвилі. І з тих пір, я вже не пам'ятаю, скільки пройшло, нічого я не знаходив у лісі. А сьогодні вже, правда, я чомусь не дійшло мені зробити відео. Може, тому що я більше люблю грибочки збирати, а то були голубінки, сироїжки і одна маремуха. Я переїхав у другий ліс до себе в своє село рідне. Будемо надіятися, що тут щось буде. Одну голубінку я знайшов вже. Якщо щось знайду, я вам покажу. Поки що тут, коли нормально вже гриби йдуть, то на цій канаві, по всьому березі. Одного разу я знайшов тут грибів 50. Його тут метрів 100. Дуже було. Ну, це буває рідко, але буває. Ідемо дивитися. Ось, друзі, перша знахідка, відколи я надумав робити відео. Перша знахідка отака. У нас кажуть ковпачка, а правильно маремуха.
Я, звісно, люблю знімати гриби, але як немає грибів, але це <clears throat> радує. Я забув у попередньому включенні вам сказати. Там у Тереблечі я знайшов 5 сироїжок і два маремухи і одного грибочка. Грибочок свіжий, правда, шапочка трохи червива, поїджена, а корінь взагалі з'їджений. І це вже мене радує, тому що я 5 днів, по-моєму, чи скільки? Сьогодні четвер, сьогодні середа. Ще на тій неділі я знайшов був останніх грибочків. Оті два були останні. Да, більше я не знаходив. І сьогодні я знайшов одного грибочка. Правда, він ніякий, але гриб білий. Я маю надію, що тут у селі зараз я пройду всі свої грибниці, які я знаю. Надіюся, що щось буде. До включення. Ще нічого не знайшов, друзі, але включився. Послухайте. В Біблії написано, нехай все, що дихає, славить Господа. А ти живий, і я живу тобою, а ти живий, <clears throat> тобою крутиться земля, а ти живий, я дихаю тобою. Ісус живий, спасіння в ньому маю я, а ти живий, і я живу тобою, а ти живий, тобою крутиться земля, а ти живий, я дихаю тобою. Ісус живий, спасіння в ньому маю я.
Я вирішив підключитися до цих прекрасних пташок, які так виспівують, який їм голос дав Бог різноманітний. Хто як. І хто як би не співав, воно гарні звуки. Я надіюсь, я не дуже підпортив цю поліфонію природну. Я теж частина цієї природи, яку створив Бог. Слава Богу. Друзі, довго я ходив. В кінці кінців десь на 15-й грибниці є один грибочок. От тепер я вже надіюся, що це вже з нової хвилі, тому що дуже давно я знаходив гриби. Його з'їла мишка, але він є. Між іншим, він чистий. Отакий грибочок. Це вже мене тішить. Думаю, що на неділю будуть гриби. Але, на жаль, я їду в Полтаву. Нова хвиля буде без мене. Нічого не поробиш. Добре. Слава Богу. Друзі, знову включаюся. Знайшов чергового грибочка. Думаю, що вже через 2-3 дні появляться вони. А оскільки їх дуже мало, там одного знайшов на одній грибниці. На цій грибниці от дорога, і по цих мохах, збоку, туди понад яром вони знаходяться. А грибочок такий. Мишки теж хочуть їсти, а грибів мало. Він чистий, не червивий, але гриб. Слава Богу. Друзі, я вже хотів йти і ножиком зачепив листочок. І дивіться, що я тут побачив. Ну, це я вже впевнено можу сказати. Завтра, післязавтра в лісі буде гриб. Це точно вже нова хвиля. Слава Богу.